Це одна із трьох бригад, які збирають листя у сквері на Замковій горі. Григорій Безверхий говорить, що після того, як двірники зібрали листя, їх обов'язок навантажити його на причеп. За день вони вантажать три причепи, а це понад п'ятсот кілограмів кожний.
Два чоловіки, один кидає, другий трамбує. І що? Нема в нас механізації. В Велуаді, то є пилісос, він вибирає все. А в нас лопата, вила. А ми возимо на підприємство, ми чисте возимо, бо з бутилками, сміттям, то ми на свалку возимо.
За словами Олександра Гаврилова, щорічно із цього скверу вивозять більше п'ятнадцяти причепів опалого листя.
Моя думка, в великих парках і скверах листя не прибирать. По-перше, це гумус, черв'ячки, комашки його переточуть. О, і людям це на радість.
Через два-три роки з опалого листя утворюється перегній, говорить керівниця відділу з вирощування декоративних рослин Тетяна Ковальчук. За її словами, на підприємстві щорічно збирають понад п'ятдесят тонн опалого листя.
Можна його і оставити на газоні, але ж тоді в місті немає такого естетичного вигляду, і воно буде розлітатися по дорогах, по тротуарах. Звозять все листя із скверів, із бульварів сюди до нас, і на це місце, де ми робимо компост. Компост, він десь робиться років два-три, перегниває це листя. А потім ми використовуємо це вже компост, для, додаємо в ґрунт. Він багатий він поживними речовинами, органічними добривами. І рослини гарно ростуть. Економію ми менше купляємо торфу.
До десяти кубів перегною щорічно отримує підприємство з опалого листя і використовує для власних теплиць.
Це в нас росте віола, яку ми зараз висаджуємо на клумби. Для того, щоб виростити гарну розсаду, ми додаємо землю садову, плюс ще ми додаємо компост, щоб земля була рихліша і гарно росла розсада.
У парках і скверах опале листя збирати не треба, говорить еколог Володимир Дубовий.
Що тільки на доріжках в парковій зоні можна згрібати листя, на доріжках, для, для того, щоб було вдобно проходити. А в самій зоні дерев, в парку, ну, ґрунт біля дерев ні в якому разі листя не згрібати, залишати його. Таким чином ми даємо можливості забезпечити нормальні умови для росту, розвитку самих рослин.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.